Кіровоградщина. У березні 2022 року тут були розгорнуті пункти для прийому людей, які рятувалися від війни. З початку повномасштабної війни на територію області прибуло майже 180 тисяч осіб з інших областей. Нині перебуває майже 84 тисячі внутрішньо переміщених осіб, у тому числі 80 тисяч, які перемістилися після 24 лютого 2022 року. Серед них і з Херсонської області, є і релоковані підприємства тут, і три освітні заклади. Потреба у соціальному житлі величезна. В одному з комунальних закладів Кропивницького ми зустрічаємося з жителькою Антонівки з передмістя Херсона, яка розповідає, як була змушена виїжджати з окупованого Херсона, бо старший син воює на фронті. Окупанти розшукували такі родини.
Нас вивозили волонтери, будемо так казати, я зв'язалася, того що в нас сильно, атошників стали шукати. І здавали деякі атошників. Так як в мене син воює, і з 16-го року він в АТО служить, і нам прийшлось виїхати. І вийшло як? Ми якби сьогодні виїхали, на слідуючий день вже прийшли до нас додому. Ну, так як нас не було вдома, то, в принципі, нічого такого і не було, бо ми залишили чоловіка, сестра була там, то якби сказала, нема їх, вони виїхали, нема. То нічого не цей. Ну, так, якби сказати, волонтери вивезли нас, везли через Василівку, звісно, багато ми проїхали блокпостів, дуже багато. Ну, мабуть, блокпостів 50, якщо не більше. Вже через Василівку вже було, на Давидоброд було закрито і через Ніколаїв там було теж закрито. Це коли ми були у Василівці, нас держали до останнього, до, як би сказати, до комендантської години, коли виїхали в сіру зону і стали гради бить, то було дуже страшно. Дитина сильно злякалася, звісно, ми стояли і гради б'ють, і оце вогонь, оце все, і це дуже було страшно. Тоді вже, коли нас завезли в Запоріжжя, тоді вже було це. Ну, чоловік захотів Кропивницький. Син сказав, мама, їдьте в Кропивницький, саме безпечніше місце. Ну, ми приїхали, нас зустріли, я скажу, непогано, добре, нагодували, все, поселили в дитячому садку ми були. А потім нам, так як ми, може, так зарекомендували себе, що це я тоді на роботу пішла. І нас в сьому школу ми були там. Потім вже як чоловік, як інвалід, і він ще попав під обстріл в Херсоні.
Тетяна Миколаївна з чоловіком та 12-річним сином проживає з минулого року в гуртожитку Кропивницького. Двоє дочок з її мамою знаходяться у Львові. Розповідає про умови проживання.
Не сплачуємо за комуналку. У нас все є, гаряча вода є, туалет є, кухня є, все, кімната в нас окрема. Ну, тобто все добре.
Перший поверх для ВПО багатоквартирного будинку було реконструйовано минулого року. Раніше тут був позашкільний заклад. Нині все зроблено з вимогами безбар'єрності.
Душ, туалет, дана Розкладається. Тобто людина з візочка може сюди пересісти і прийняти душ. Також у нас обладнані поручні, які легко складаються, для того, щоб людина мала змогу взятись, піднятись, сісти, встати, пересісти на візок. Все зручно, комфортно, безбар'єрно. Ось таке у нас невеличке інклюзивне середовище.
Далі ми прямуємо поглянути, як виглядають кімнати, де можна випрати білизну, висушити та випрасувати, а також як виглядають душові кабіни.
У нас є окремі розділення за статтю душові. Це у нас жіноча душова кімната. От, будь ласка, можете сюди зайти. Так, у нас тут три душових кабінки. Ці двері запираються на засувку. Є електричний обігрівач, де можна посушити полотенця. І плюс шторки. Вентиляція присутня, вона працює дуже гарно, витягує, тобто не пару, нічого у нас тут немає.
У розмові Віталій Миколайович згадує, як зустрічали перших ВПО у березні 2022 року.
Це був дуже такий складний напружений час. Був створений міський штаб для внутрішньопереміщених осіб. Ми за ніч могли приймати по 700, по 800 осіб. Розселяли, годували, зустрічали, люди були налякані. От, але ж відразу там надавали і медичну, психологічну допомогу і відразу розселяли людей. Були створені окремі місця, такі пункти, де люди мали змогу розселитися там або на одну добу, або на дві доби, або там, на постійне місце проживання.
У цьому гуртожитку проживає небагато родин.
У нас 5 сімей з Донецької області і одна сім'я з Херсонської області. Даний гуртожиток облаштований в жовтні місяці 2023 року. В ньому все є. Даний заклад забезпечений всіма меблями, і пральні машинки, і сушильні машинки, і кухня, і електропечі, чайники, мікрохвильовки, посуд, постільна білизна, ліжка, все воно нове і всім люди забезпечені.
До стану соціального житла і умов перебування в них є певні вимоги, говорить Галина Лугова.
Мушу зазначити, що основна функція, якою займається представництво уповноваженого в Кіровоградській області і сам офіс уповноваженого, це здійснення парламентського контролю. У нас є 9 Стрижневих напрямків роботи, за якими ми працюємо, один із напрямків – це напрямок внутрішньо переміщених осіб. І ми здійснюємо моніторингові візити в місця тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Мушу зазначити, що протягом місяця ми маємо перевірити 30 таких місць проживання внутрішньо переміщених осіб. За цей період нами здійснено близько 20 таких моніторингових візитів, і місяць тому назад ми були у цьому місці проживання, де ми зараз з вами знаходимося. Ми здійснювали моніторинговий візит. Мушу зазначити, що відповідно 930 постанови тут для наших внутрішньо переміщених осіб дотримані всі умови проживання. Є певні зауваження, абсолютно невеличкі, вони адміністрацією установи усунені.
Серед основних вимог вона зазначає наступне.
Абсолютно наші внутрішньо переміщені особи мають жити безкоштовно на безоплатній основі. І саме тут ці вимоги дотримані. Моніторимо обов'язково, звертаємо увагу на безбар'єрність, тому що вона обов'язково має бути. В цьому місці проживання внутрішньо переміщених осіб це все дотримано. Обов'язкова також наявність і душових кабін, і місця, де можуть люди попрати свій одяг, це і вогнегасники, це і аптечки, місця, де можуть приготувати собі їжу, обов'язкова наявність інтернету, забезпечення дітей можливістю онлайн-підключення щодо отримання освітніх послуг. Тобто низка моментів, які обов'язково мають бути враховані.
Для розміщення внутрішньо переміщених осіб у 31 громаді Кіровоградської області визначено 82 об'єкти для тимчасового проживання. Вказані об'єкти налічують майже 3 тисячі ліжкомісць, в яких наразі проживає 1882 особи.